7 травня у сумах попрощалися з військовим Дмитром Долговим, який загинув на Луганщині, захищаючи Україну. Боєве зіткнення з ворогом 29 квітня двадцять року стало. Дмитра Останнік. Внаслідок масованого артилерійського обстрілу повезу населеного пункту Золоте, старший солдат Долбов Дмитро Олександрович. Загинув. Дмитру було 22 роки. Він воював у складі 24-ї окремої механізованої бригади. Він добрий був. Застінчивий, добрий Ну, Не такий, що серві голова. дійсно парень. Воспитанный. В армию пошел, а в армии подписал контракт уже на три года. Потому что здесь работы не было, а там хоть что-то платили. Вот так вот. Да, он так больше года в золотом там уже. Как раз там на Перецке был, с самого первого дня. То есть занялись, а потом связь пропала. С ним. Очень хороший человек, хороший друг. Очень хороший, был веселым. Тяжело дуже сильно. Поховали Дмитра на Алеї Слави Баранівського кладовища.